Вперше в історії олімпійську футбольну команду України очолить Руслан Ротань. Завдяки виходу до півфіналу чемпіонату Європи молодіжна збірна та її наставник зробили феєричний крок у майбутнє. За рік вже оновлена команда Ротаня виступатиме на іграх у Франції, а цього літа її теперішній варіант підкорив своєю грою весь континент. Так, моментами вона діяла як елегантний хижак, знала та виявляла слабкі місця суперника, щоб зробити його своєю здобиччю. А моментами можливості дарував сам футбол, бо хіба ж не за це ми його так любимо?
Завдання мінімум виконане. Саме так можна підсумувати виступ молодіжної збірної України на чемпіонаті Європи серед футболістів, народжених винятково у двадцять першому столітті.
З тим колективом, який ми зібрали, так скажемо, за довгі роки. І ту гру, яку ми зараз показуємо, від цієї гри ми самі кайфуємо. І це так, можна, можна сказати, що це просто бонус плюс, і я дуже радію за всю, всю команду.
Вона йшла турнірним шляхом впевнено та цілком гідно. Скептики наголошують, що українцям нібито пощастило дістатися квартету найсильніших, але це не відповідає дійсності, бо вважати результат української молодіжки сенсаційним несправедливо. Груповий етап без поразок, дві перемоги над Хорватією та Румунією та нічия з іспанцями довели, що ці хлопці готові досягати значних успіхів.
Два роки тому, коли ми е, зібралися з цією командою, хтось е, нам сказав, що ми як мінімум будемо, будемо на рівних грати з такою командою, як Іспанія, то, ну, мабуть, мені ніхто не повірив.
Чвертьфінал і вольова перемога над Францією. Футбольна Україна раділа виходу не лише у півфінал, а й перепустці на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі.
Ми вітаємо Україну з перемогою, ми вітаємо наших захисників, ми дякуємо нашим захисникам. Я поздравляю команду, яка провела фантастичний матч. Вона показала, що дійсно ми, ми є команда і ми прагнемо більшого.
Ми всі виросли, ми вже досвіду набралися, ми зіграли, майже кожен з нашого складу грав в Єврокубках. Е, якщо кажучи про мене, я вже зіграв декілька ігор за національну збірну, і тому вже після таких ігор в тебе є досвід.
У півфіналі суперниками знову були іспанці. Бажання переграти їх було, але сил не вистачило через організаційні проблеми під час подорожі між місцями проведення матчів та суто ігрові негаразди. один п'ять – це перш за все рахунок на користь майстерності збірної Іспанії.
Хочу тільки, мабуть, Сказати величезне дякую хлопцям нашим за те, що да, в, на цьому турнірі ми дуже добре виглядали і заслужили симпатії вболівальників. Те, що нам сьогодні не хватило, не, не хватило банального відновлення, да, відновитися на цей матч, щоб бути на сто відсотків готовий. Матч, да, він для нас складався, в принципі, вдало початок, але потрібно відзначити і, скажімо так, привітати збірну Іспанії. Це дійсно дуже сильна команда.
Українці – бронзові призери молодіжного Євро. І сказати про це можна із гордістю. Ба більше, попереду Олімпіада, але зіграти там зможуть не всі футболісти цієї команди через регламент турніру літніх ігор. Бондаренко, Криськів, Таловєров та інші, хто народився у двотисячному році, зможуть поїхати до Франції хіба що завдяки спеціальній квоті для трьох гравців. Але то буде вже новий крок в історії українського футболу, і для його здійснення у будь-якому разі обиратимуть найкращих.